Викачка коштів від маркетплейсів. Друзі, всім привіт! Мене звати Anna Morgun, я є власницею швейного виробництва Morgun Production, а також двох брендів одягу. І у нас на виробництві відшивається дуже багато брендів. Сьогодні поговоримо про викачку коштів з даних маркетплейсів. Перш за все, ми продавалися на таких маркетплейсах, і основною з умовою, що ти віддаєш відсоток, на деяких ти ще й сплачуєш місячну комісію. Але натомість, віддаючи свої кровні <laughs> відсотки, ти не отримуєш ніякого жодного просування. У нас на таких платформах за пів, на деяких за рік не було жодного продажу. І коли ти звертаєшся до менеджерів, вони тобі пропонують а, придбати додаткові послуги, просувати свою продукцію за кошти на їхніх платформах для того, щоб товар було видно. Або взагалі отримувати якісь додаткові дозволи на те, щоб ти брав участь в тих чи інших промоакціях, робив додаткові знижки. Тобто, окрім того, що ти віддаєш відсоток, можеш ще в залежності від платформи оплачувати річну комісію, або ти оплачуєш додатково а, ще й якийсь щомісячний збір, а, ти віддаєш а, відсоток і сплачуєш ще за додаткові послуги тієї чи іншої платформи. Всі тобі кажуть, що ми ж вам допомагаємо, ми вирішуємо вашу проблему, ми ж робимо вам як краще, але насправді все робиться за ваш рахунок і все плюсується до тієї комісії, яку ви платите зі свого продукту. Я вважаю так, що якщо вже береться якийсь відсоток за комісію, то на початкових етапах це повинно обговорюватися, що за таку комісію ви отримаєте такий пакет послуг, за таку комісію ви отримаєте такий пакет послуг і так далі. Тобто всі повинні бути рівноправні, а не так, що коли ти вже входиш в цю кабалу, вибачте, ти розумієш по ітогу, що ти скрізь усім винен і по факту у тебе нуль продажів, і потім ще спробуй а, забрати свої покладені на рахунок кошти, тому що більшість платформ навіть не працює, якщо ти не покладеш на них якусь відповідну суму, з якою може бути вирахована комісія при продажі, якщо буде цей, так би мовити, продаж, і це просто ваші заморожені кошти. Я б взагалі брендам-початківцям не радила б зв'язуватися з маркетплейсами, тому що все одно, якщо ви не будете в них вкладати додаткових коштів, просування ви на них не будете мати. В такому випадку краще вкладати кошти в свій бренд, в свої соціальні мережі і в свій власний сайт.